Всіх вітаю! Хочу зробити огляд на тример Bosch. Ось ми бачимо сторінку. Куплявся в магазині Алло. Зараз є невеличка знижка на нього. То безкоштовна доставка. В комплекті йде насадка для лески. Леска тут специфічна своя, але можна купляти просту леску та робити, зараз покажу, з простої лески, ось бошевська, можемо відрізати леску по такому розміру і наматувати сюди ізоленту. І використовувати вже в цьому тримері. Сам тример, він вже використовувався один раз, в принципі, показав себе, ну, дуже добре. Ось ми бачимо ручка, в якій вставляються ці запасні лески. Кожух. Сама гайка, вона йде для ножа, а також можна ставити сюди катушку. Е, окремо можна придбати катушку під звичайну леску. Е, в комплекті у нас ще є нож, яким теж дуже зручно зрізати траву. Ось кріплення. Це воно йде на плече, прищеплюється карабіном до цієї штукенці. Також у нас є захист, треба віджимати кнопку, а потім вже запускати тример. На задній частині є е, тримач для провода.
Інформація. Це чеки гарантія. До речі, гарантія на нього йде три роки. А ні, два роки. Вибачаюсь. Ось цей тример. Такий нож є в комплекті. Дуже зручний. Коли у вас великий бур'ян, то краще зрізати таким ножом. Леска, катушка, коробка. Коробка, до речі, невелика. В складаному вигляді, ну, займає небагато місця. Все, дякую, до побачення.